Що це в тебе?
Морква.
А морква це він чи вона? Морква.
Він.
Він морква?
Да.
Ні, морквочка вона. Давай її сюди. Вона морква. Юра, що там в тебе? Покажи мені. Одне щось. Що в тебе? Що це?
Барабан.
Барабан. А барабан це він? Це хлопчик чи дівчинка? Барабан.
Хлопчик.
Так, він. Давай сюди. Він, барабан. Тимур, покажи, що в тебе.
У меня очки.
Любу вибери. Окуляри. Окуляри. Це вона окуляри? Він чи вони? Їх багато? Окуляри. Вони. Вони. Давай сюди. Окуляри. Це вони. Угу.
Вот есть игра.
Катюша, що це в тебе? Давай когось одне.
Мишка.
Ведмедик.
Ведмедь.
Ведмедик. А ведмедик це він чи вона?
Вона.
Вона ведмедик?
Він.
Він. Давай його сюди. Він. Ось в цьому будиночку він живе. Угу. Аріна, покажи, що там в тебе є ще.
Ёлочка.
Ялинка. Ялинка. Це вона чи він?
Елка.
Ялинка.
Вона.
Вона, давай сюди, молодець. Ой, дивіться, в нас будиночок вже все.